Доброго дня, шановні друзі! З вами Марат Чудаков. І на сьогодні я вам припас нову пісню, яка допомагає підтверджувати досягнення мети. Також вона об'єднує в собі декілька технологій. Розповім про них повільніше. Перше, це коли ми досягаємо нашої мети, нам потрібно підтвердити, що наша мета досягнена. Інакше ми будемо досягати її знову і знову компульсивно, навіть тоді, коли вона нам вже не актуальна. По-друге, рекомендують, деякі психологи рекомендують щодня ввечері переглядати свій день і радіти за ті успіхи, які вони досягли за день, які людина досягла за день, і підтверджувати собі, що я молодець. І на підтвердження того, що це працює, я запросив до нашого ефіру відомих людей, які користуються цим, цими технологіями. І тому я зараз вам включу пісню і по ходу, по ходу буду розповідати і наголошувати на ці технології. І так, почнемо. Ну, спочатку відома людина говорить, що співати корисно, і це саме для вас. Щас от, якщо ви мені не вірите, то зроблю гучніше. Зроблю гучніше, то слухаємо.
А це не просто трек, це супер саундтрек.
Не просто так.
Він саме для тебе. О, Б, Т, П, Т, П. А я хвилю
Тобто, бачите, сам Потап вам говорить, що ці пісні і треки для вас, що вам потрібно обрати для себе ті пісні, які вас надихають, які вас е, роблять більш крутішим і завдяки яким пісням ви йдете до своєї мети. Далі ми переглядаємо день, як він виглядає, і потім хвалимо себе за те, що день пройшов. Ось так це робить пан Потап. Пат.
хвилювався, щоб в житті я не залишився один. Навіть трохи я Що без дівчини так довго я ходив по вулицях і по містах, шукав тебе я там, ось тут складав по модних закладах свого кохання я маршрут. Тебе побачив і у серці дзень-зелень, то був найкращий мій день. Тільки пригай, тілом дригай. Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Як бачите, він тільки побачив її і в серці дзинь-дзелинь, і ввечері він вже себе хвалить, що це найкращий день в його житті. Тобто проміжні цілі, які ми досягаємо впродовж дня, ми теж себе хвалимо і говоримо, що я молодець. Далі йде наступне. Тобто ми продовжуємо на цьому стані мотивувати себе йти далі. Тобто те, що робить пісня, вона мотивує. На ур...
Я щасливий, я танцюю, я щасливий, я співаю голосно, я тебе цілую, цілую. Головному у коханні повезло, і хай всі заздрять і напишуть всі свої коментарі.
Коханні повезло. Це твої коментарі.
Ми летимо з тобою кохання, як ракета від землі.
Як ракета від землі.
І знову в серці в мене дзень-зелень, бо це найкращий наш день. Тільки пригай, тілом дригай. Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Не треба вороття.
Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена.
Люблю тебе, як навіжений. Я кохана наречена.
Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень.
День це найкращий день, не передасть жодна із пісень.
Як тебе люблю, як кохаю я.
Тебе люблю, як кохаю я.
Це найкращий день, тому що ти моя.
Це найкращий день, тому що ти моя. Як ви бачите, Вінник теж щодня розхвалює свій день і говорить, що він найкращий. Но раз Потап і Вінник це робить, то нам сам Бог велів це теж робити, тому що зірки говорять, що так вірно. І ось так вони йдуть до свого успіху. І ми, як говорить інший тренер, що треба рівнятися на тих, хто успішний. А раз успішні люди ось так себе хвалять і танцюють серед ночі, лікуючи, що їх день пройшов добре, то ми теж маємо на це право. Тобто підтверджуємо і радуємося собі. Радуємося тому, що ми любимо себе, що мрія, що ми закохані у мрію, тобто нам треба кохати не людину, а кохати себе, який проводить цей ч-, кохати цей час, який ми проводимо з іншою людиною. Тоді наша ціль буде продовжуватись. І тоді, тому що якщо ми просто кохаємо людину, окей, весілля відбулося, все, мета досягнута, кохання пройшло. А якщо ми кохаємо процес досягнення, тоді воно длиться і длиться. Ось так. Дозвольте собі розкріпоститися і відпустити усі внутрішні зажими, і танцювати, і радіти, тому що цей день пройшов.
Найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень.
Мета.
Як тебе люблю, як кохаю я.
Мета моя.
День, тому що ти моя.
Моя мета. Так що кохайте свою мету і йдіть до неї, досягайте її, і все у вас буде добре. З вами був Марат Чудаков і мета.
І це моє скажене весілля.
Скажи на весілля на меті. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.